І знову доброго дня! Запрошую вас приготувати разом зі мною сьогодні. Уху. Для ухи нам потрібні такі інгредієнти. Картопля, риба річкова сьогодні у мене. Перед чорний цілий горошком, лавровий листочок, морквина, цибулина, петрушка. Ось два помідори у мене. і я розтопила масло. Почнемо з засмажки. Вкинула масло і тепер натираю два помідори. До помідори дотираю трішки моркви. І так я натерла помідори і морковку і вкидаю вершкове масло. Це буде така засмачка для купки для нашої. Отак ми підсушкували морковку цим помідорчиком. Якщо ж нема помідорів, можна вкинути одну. Ложку томатного соку томатної пасти. Але не багато щоб не був дуже натишені такий смак. Є лінкі. І зараз ми знімаємо в каструлю 4,5 літри каструля, вливаємо 2 треті води і вмикаємо її. Воду додаємо перець горошком, і отак розрізаємо цибулину на опіл велику, і вкидаємо також у воду. Розрізаємо моркву. шматочками, величеньку морквину такими шматочками. І теж кидаємо у воду. І так воду ми вкинули цибулю, перець, морку і лавровий листок сюди. Тим часом ріжемо картоплю. І так. Розрізаємо навпіл по горизонталі. І отак нарізаємо шматочками картоплю. вона не повинна бути нарізана дрібно. Ось такими шматочками. Перекладаємо картоплю в ємність з водою. Ось тільки у нас картоплі вийшлося. Щоб густенький суп або уха наша вийшла. І отакими. Величенькими шматочками нарізали. І так картошку ми вже приготували і готуємо петрушечку. Отак От дрібненько ріжемо шмат... кучечок петрушки, щоб вже в нас усе було готове. І так кипить вода, вкидаємо картоплю. І після цього кидаємо рибу. Риба в нас дуже гарна. Тут і линочок от такий гарний. І окунець маленький. І плиточка. Ось така рибка, яку ми зловили свіженька. Куха прокипіла, я її трішечки підсолю. Засмаком. Отак От кладу десь третю частинку ложки соли і вкидаю свій петрушку. І через декілька хвилин виймемо цілу цибулю. Для тех, хто не любить цибулі, гусі, ми її виймаємо. Вона вже отдала свій смак і свій аромат. Картошка вже майже готую. І так картошка вже отак Відділяється, майже готова. Можна ложечкою її так напополам. Вже можна вкидати засмажку. І так, коли картошка вже ділиться пополам отаку легеньку, ми вкидаємо засмажку. Така ухається красивого такого кольору В процесі, звичайно, збираємо пінку і варимо на середньому вогні, навіть менше, ніж середній вогонь. Тоді рибка залишається ціленькою. от така рибка залишається ціленькою, вона не розварюється. Картошка теж дуже не Ось Таке виходить ухо. В процесі підсолюємо, пробуємо, кому який смак подобається. Так наша уха вже готова. Картопля гарно розварилася, рибка проварилася не менше 20 хвилин. І в ідеалі треба, щоб вона трішечки настоялася. Але можна з'їсти вже її так. В мисочку накладаємо кров трішечки свіжого. Можна називати ухудше. Получилась у нас дуже така смачна уха. В міру солоненько, в міру кисленька, від помідорчика. І дуже смачно відчувається смак риби. Смак приправи. Дуже смачна уха вийшла. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і приготуйте за цим рецептом уху.